Музична абетка. Вчимо букву П. Спробуємо її написати на пісочку пальчиком. Ось так пишеться буква П. Паличка, паличка і зверху з'єднуємо ці дві палички. Виходить буква П. Паличка зверху вниз. Можна так, а можна і так написати. Як вам буде, дітки, зручно. Спробуйте написати букву П. Це дуже легко. Зараз підсипаю пісочком наші букви П для того, щоб намалювати парасольку. Ми з вами слухали і вчили пісеньку про парасольку. Слово парасолька починається з букви П. Ось так з однієї точки ми провели лінії. Намалювали вгорі тоненьку лінію і внизу гачечок. І виходить така парасолька. Спробуйте, дітки, і ви намалювати.